Ну що, вам сподобалось? Інші ваші оплески? Ну тоді продовжуємо далі. Ви знаєте, що українська мова звучить в кожному куточку світу. Ну те, що ми є зараз в Америці, це зрозуміло. Хто з вас має родину або друзів в Канаді, в Австралії, в Іспанії, в Італії, в Португалії, в Польщі? В Бразилії наші також є.
Ми маємо.
А ви знали, що наше будьмо і в Африці звучить? Нічого нас так не єднає, як наша рідна мова.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад свій. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог дав нам людину щастя, а у світі живе гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Гей-гоу! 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 Зум, підспівуйте! Гей-гоу! Гей-гоу!
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила краща мова кохання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила.
Щиро дякую.